Netflix нарешті анонсував новий сезон Бріджертонів після дворічної паузи. Та відчути справжню атмосферу Англії кінця вісімнадцятого століття з її осінніми пейзажами, шелестом шовкових суконь і легким ароматом дощу можна у фільмі «Гордість і упередження» дві тисячі п'ятого року. Містер і місіс Беннет мають п'ять дочок і головну турботу – як би вдало видати їх заміж. Та спокій їхнього маєтку зникає, коли поруч оселяється молодий джентльмен. Елізабет Беннет – дівчина з гострим розумом і живим характером. Вона любить книги, піші прогулянки і воліє бути собою. Навіть тоді, коли це не личить пристойній пані. Між нею і містером Дарсі виникає тонке протистояння, де гордість стикається з почуттям, а кожен погляд звучить гучніше за будь-яке слово. Бали, ранкові тумани, розмови у саду. Усе сповнено тієї легкої і майже музичної естетики, у якій навіть упередження поступається місцем любові.